Весілля за один мільйон євро. Можливо, за викрадені кошти. Молодша донька екснардепа із партії регіонів, колишнього міністра екології часів Януковича Миколи Злочевського, який, нагадаю вам, друзі, оскандалився спробою дати рекордний хабар в історії України шість мільйонів доларів, вийшла заміж не в Україні, в розкішному замку в Італії. Йдеться у розслідуванні «Української правди». Сьогодні коротко розповім вам про найтрешовіші деталі, а також зробимо огляд останніх новин зі Сполучених Штатів Америки. Друзі, ви будете здивовані. Спойлер, можливо, навіть приємно здивовані. Підпишіться на наш канал, погнали!
А ви щойно сказали, що незадоволені Путіним. Чи плануєте ви щось робити, щоб висловити це незадоволення? Я вам цього не скажу. Хіба ми не хочемо зробити невеличкий сюрприз?
Невідомо, яка муха вкусила Дональда Трампа, але, друзі, у вівторок він зробив чимало цікавих заяв, полярних із минулими. На засіданні свого кабінету в Білому домі американський президент заявляє, що він незадоволений Путіним і розглядає можливість запровадження жорстоких додаткових санкцій проти Росії через небажання Кремля завершувати війну проти України. Ми почули багато дурниць від Путіна, каже Трамп, додавши, що Путін поводиться із ним люб'язно, але на практиці немає жодного сенсу, оскільки, за словами Трампа, багато людей продовжує гинути у війні. Більше того, у Держдепі підтвердили відновлення поставок зброї Україні і заявили, що Трамп рішуче налаштований у питанні підтримки Києва. Нарешті, сподіваюсь, що це процес не тимчасовий, а постійний. Трампа осінило.
Ми були і залишаємося найбільшими прихильниками України. Нам не байдуже до цих людей. Важливо, щоб у них було все необхідне. Президент глибоко стурбований.
А ще, друзі, Трамп розглядає можливість відправки додаткової системи «Петріот» Україні. Вперше за своєї ініціативи інформація про розмороження військових постачань Україні з'явилася і на сайті Держдепу С Ш А. Друзі, за кілька секунд ще одна скандальна заява Трампа, коли він обіцяв готові розбомбити Москву. Ну а поки що про справи українські. Підпишіться на нас, це нагадайка, щоб ви не забули, додивіться це відео до кінця. Ми продовжуємо. Отже, друзі, не можу не розказати про цю прекрасну історію. Колишній міністр екології і природних ресурсів України, пам'ятаєте такого Миколу Злочевського, який намагався дати правоохоронним органам України рекордні шість мільйонів хабаря?
Вношу пропозицію щодо призначення Злочевського Миколи Владиславовича міністром охорони навколишнього природного середовища України.
Так от, Микола три дні святкував весілля своєї доньки Анни в елітному замку в передмісті Флоренції в Італії. Пан Злочевський та його родина наразі мешкають на Кіпрі. Екс-міністр залишається одним із найбільших приватних видобувачів газу в Україні. Його бізнес зареєстрований в основному на доньок та офшори на Кіпрі.
Спасибо за внимание.
А після втечі Януковича і донині Злочевський став власником одного з найбільших газовидобувних бізнесів в Україні.
У новоспеченій родині вартує уваги не лише наречена, але і її обранець. Зустрічайте, Антон Фісталь. Належить до медичної династії. Його дід – хірург із Донецька Еміль Фісталь, який залишився в окупованому місті, голосував на так званому референдумі і лікував російських військових. Батько хлопця помер, а от дядько, це Герман Фісталь, за кілька днів до події був затриманий НАБУ і САП у справі про розкрадання двохсот тридцяти одного мільйона гривень на медичному обладнанні. Коротше, родина новостворена, прекрасна з усіх боків її яскравого бекграунду.
Розгромили, ну так, угрупування такого собі Фісталя. Це саме він, інституційний переносчик отої корупційної зарази з покоління в покоління чиновників. Працював при купі президентів, при купі прем'єрів. От як він же ж діяв? Це було ще до вторгнення, двадцять перший рік десь. Фісталь роззнайомився з керівником Національного інституту раку у Києві. Велика потужна лікарня, багато людей через неї прийшли, знають. Значить, що зробили? Домовились з головним лікарем, і далі от уже, знаєте, дрібні клерки, там менеджери їхні виконували ці задачі, про те, що інститут раку закупить обладнання саме у фірми Фісталя з завищеною ціною відсотків десь так на сорок-п'ятдесят. І не на п'ять копійок, сума там була, якщо не помиляюсь, під сімсот мільйонів гривень загалом.
Урочистості тривали три дні в Тоскані, п'ятизірковий готель, де одна доба коштує вісімдесят п'ять тисяч гривень, приймав гостей. Всього на весіллі гостей було сто п'ятдесят. Серед них багато людей, які пов'язані із країною-агресором Росією або тимчасово окупованими територіями України. Серед них Хрістос Сіліціотис, чоловік екс-директорки головної газовидобувної компанії Злочевського «Бурісма» і топ-менеджер двох кіпрських компаній, проти яких Україна ввела санкції через виведення коштів та ухилення від сплати податків. Загалом оренда замку, весільні послуги, кейтерінг могли сягнути близько одного мільйона євро. На церемонії виступала Вірка Сердючка. У відеоролику розслідування можна почути, як вона співає та вітає молодят, ну і говорить з гостями російською мовою.
Навколо території чимало охорони, закордонної вулиці, яка вела до місця святкування, була повністю порожньою. Всюди чатували сек'юріті. Охороняли еліту, українську бізнес-еліту. Як думаєте, кошти, на які святкували, звідки? Напишіть в коментарях. Ну і обіцяла повернутися до Трампа, який здивував усіх різкою заявою про Російську Федерацію. Трамп – людина непередбачувана. Я вам напередодні говорила, що треба мати внутрішньо стриманий оптимізм, тому що не ясно, що він зробить і скаже завтра. Втім, Сі Ен Ен публікує аудіозапис. На цьому аудіозапису Трамп погрожував Путіну розбомбити Москву, якщо Росія вторгнеться до України. Аудіозапис дві тисячі двадцять четвертого року, на якому Трамп розповідає спонсорам про свою розмову із Путіним. І, за словами Трампа, Путін повірив цій загрозі на десять відсотків.
Я так сказав Путіну: якщо ти ввійдеш до України, я знищу кляту Москву, у мене не буде вибору. А він відповів: не вірю тобі. А я тоді йому: повір, що так і буде. Він знову: не вірю. Але правда у тому, що він повірив мені десь на десять відсотків. Я ж вам казав, він повірив мені на десять відсотків.
Пане Трампе, треба робити все можливе тепер не тільки словами, але й діями, щоб він повірив хоча б на дев'яносто, а краще на сто. За словами Дональда Трампа, те саме попередження він робив і Сі Цзіньпіну, якщо той вирішить вторгнутись до Тайваню. В Кремлі вустами прес-секретаря Путіна Піскова відреагували. Сказали, що не здивовані тому, що говорить Трамп. Ну а щодо відновлення постачання допомоги, мовляв, вона і не припинялася з боку Сполучених Штатів в бік України.
Вы знаете, мы достаточно спокойно к этому относимся. У Трампа в целом достаточно жесткая стилистика в, в, в том, какие фразы он использует и так далее. Мы слышали также очень важное заявление Трампа, что урегулирование украинского конфликта оказалось гораздо сложнее, чем он думал с самого начала. Все-таки мы рассчитываем на то, что Трамп и его команда продолжат усилия по выводу процесса украинского урегулирования в политико-дипломатическую плоскость.
Друзі, підрозділ «Вартові темряви», який зараз виконує бойові завдання на Покровському напрямку, це розвідка, це наші розвідники з ГУР МО, потребують конче пікапу для виконання бойових завдань. Ви розумієте, наскільки тонка робота наших розвідників, особливо на цьому гарячому напрямку, і наскільки потрібно їм мати авто. Тому давайте допоможемо. ку ар-код на екрані, в описі до цього відео ви знайдете лінк, за яким зможете приєднатися до збору вартових. Вони надзвичайно круті. Давайте доб'ємо швиденько цей збір, бо він терміновий.
Вартові темряви у складі спецпідрозділу Тимур Міністерства оборони України звертаються до благодійного проєкту «Герой Кар» та підписників Яніни Соколової за допомогою у зібранні коштів на придбання військового автомобілю для виконання бойових завдань. Разом до перемоги! Слава Україні!
Якщо хотіли б, щоб Трамп розбомбив добряче Москву, так щоб було вау, феєрично, ставте лайк цьому відео. Ну, якщо б хотіли, щоб він не обмежився російською столицею, підписуйтеся на мій канал, друзі. В описі до цього відео ви знайдете всі способи нам допомогти. Ну а відео попереднє із заявами Трампа про те, що нам треба допомагати і чим саме, ви можете подивитися ось тут.